Таропрогноз на вересень для представників знаку Стрільці. Особисте життя, навчання, кар'єра, фінанси та порада від Таро. Особисте життя, якісь обмеження, якась боротьба, конкуренція, можливо, ви на відстані і, можливо, якісь ревнощі, якась недовіра, підозри. Чи є у вас підстави для цих підозр? Давайте подивимось. Е, ні, таких серйозних немає. Судячи з усього, дійсно дається в знаки те, що ви на відстані, або ви по кілометрах на відстані, або ви дуже е, загружені роботою обидва чи навчанням, і вам не вистачає часу один на одного. Але у вас все добре, ви мрієте один про одного, думаєте один про одного, тому не беріть дурного в голову. Так, навчання, кар'єра, фінанси. Так, ну тут ви будете дуже активно. Спочатку ви будете накопичувати інформацію, якусь збирати інформацію, обдумувати, а потім просто будете дуже агресивно, шалено діяти. І це принесе результати. І порада від Таро. Угу. Вам е, здається, що ви вибрали невірний шлях до того, щоб вже якось покращити своє фінансове становище. Але це не так. Дуже скоро ви побачите результати своєї роботи.